Букварик з тигриком і Вінні ми будемо разом вивчати. І ти з нами вчитись спіши, щоб навчитися добре читати.
Привіт, друзі. Привіт, слонику. А чим ви тут займаєтесь? Вивчаємо букви і вчимось читати. Приєднуйся до нас. Слонику, а ти знаєш, яка твоя буква? Це буква С. Ось послухай. Слоненятко любить татка. Любить маму слоненятко. Любить братика, сестричку і солодку полуничку.
Послухайте скоромовки на букву С. Ті веселі скоромовки, скоромовки не для вовка, не для мами, не для тат. Скоромовки для малят. От так. Сорока скроїла на свято сорочечки сороченятам. Але сорочині синочки пересварились за сорочки. Ха-ха-ха-ха. Сидів горобець на сосні, заснув і звалився у сні. Якби не звалився у сні, сидів би іще на сосні. Вийшла Соня у лісок, чути сонин голосок. Соня пісеньку співає, Соня проліски збирає. Послухайте чистомовки і повторюйте за мною. Са, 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 довга коса. Са, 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 довга коса. Ас, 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 запрошую вас. Ас, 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 запрошую вас. Су, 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 не зламай косу. Су, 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 не зламай косу.
Ус, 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 закручений вус.
Ус, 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 закручений вус.
Со, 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 посію я просо.
Со, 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 посію я просо.
Ос, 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 дозріває абрикос.
Ос, ос, ос,
дозріває абрикос.
Сі, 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 босі ноги у росі.
Сі, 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 босі ноги у росі.
Іс, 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 біля ставка ясен ріс.
Іс, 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 біля ставка ясен ріс.
А я знаю букву, з якої не починається жодне слово. Але без неї ніяк не можна обійтись. Це буква И. Послухайте, як часто вона вживається. Через ниви і луги скаче коник. И-ги-ги, ич який, ич який, і швидкий, і пруткий. Ти гривастий, схаменися, відпочити зупинися.
А я знаю отакий віршик про цю букву.
Віршик.
І потрібна в алфавіті. Будуть вчити її діти. З неї слова не почнеш, та не раз її знайдеш.
І я знаю віршика. Віслючок, ти тільки не ображайся.
Добре, не буду.
Африканські два слони букву І нам принесли. А яка ж та буква І? Дивувались віслюки. Не махайте ви хвостами, буква І стоїть за вами. Віслюки, І, І. Хі-хі-хі-хі-хі.
У, Як же з вами цікаво. Я спробую зараз розказати кілька чистомовок, а ви повторюйте. Си, си, си. Воду принеси. Ис, ис, ис. Ходить лісом хитрий лис. Би, би, би. Зелені боби. Иб, иб, иб. Величезний гриб. Ив, ив, ив. Дід траву косив. Ви, ви, ви. Немає сови. Ми, ми, ми. Подарунок для мами. Им, им, им. Піднімався чорний дим. Ни, ни, ни. Хороші лини. Ин, ин, ин. Величезний млин.
Си, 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 воду принеси. Ис, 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 ходить лісом хитрий лис. Би, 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 зелені боби. Иб, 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 величезний гриб. Ив, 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 дід траву косив. Ви, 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 немає сови. Ми, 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 подарунок для мами. Им, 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 піднімався чорний дим. Ни, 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 хороші лини. Ин, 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 величезний млин. Наступна буква в букварі Г. Послухайте про неї віршик. Говорила горилі горила, я давно уже мрію про крила. Коли б мала орлинія крила, всі вершини давно б покорила. Та даремно вона говорила, бо горила тварина без крила. Ха-ха-ха.
Тепер я буду загадувати вам загадки, а ви відгадуйте.
Загадки.
Не дивись, що кам'яний. Розіб'єш, а я смачний. Недарма кладуть в пиріг. Упізнав? Це ж я.
Горіх.
Жовтобокий карапуз йшов городом та й загруз, бо насіння стільки має, що аж боки розпирає. О, гарбуз! Іде років двісті, стоячи на місці. Лічить людський вік, а не чоловік.
Годинник.
Що ж, давайте з букв, які ми вивчили, складати слова.
Сніг. Біг.
Гуси.
Ноги.
Сосна. Вуса.
Сова.
Сіно. Хо-хо.
Буква, яку ми вивчимо зараз, дуже схожа на букву Г. Але вам не слід її плутати, тому що ця буква називається Г. Гава всілася на ганку і сиділа там до ранку. Вранці гуси пробігали, гаву з ганку проганяли.
Щоб цю букву краще запам'ятати, послухайте віршик. Віршик. Мовить гречна буква Г, це прохання неважке. З Г слова запам'ятайте, їх, прошу, не забувайте. В нашій мові є гирлига, гедзь, гринджоли, а ще дзига. Як зустрічаєте світанок, то виходите на ганок. Гудзик, гульо, агрус, гава. Господиня величава в нас газдинею зоветься. Вивчіть це, не раньте серця.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, ось же перша сімка є. Є не сім, а вісім, сперечались Ж, З, И, далі пісеньку вели. І мирило їх, а І в шапочці стоїть новій. К, Л, М, Н, О, П, Р разом ходять відтепер. С свистало, Т товклось, У, Ф, Х це час здалось. Ша і ща в гурті зівак загубили м'який знак. Ю і я не вийшли з гри, всі ми тут, нас тридцять три.